Дружболандія! Давай дружити разом.
Привіт, друзі! Нарешті настав час нашої зустрічі. Сьогодні ми продовжимо подорож Македонією. Тож не зволікаймо, а розпочинаємо.
Цікавинки країни.
В Республіці Македонія більше 300 сонячних днів на рік. Взимку тепло, а влітку спекотно. Сніг буває лише у горах, тому більшість дітей не знають, як ліпити сніговика. Археологічні знахідки повсюду. Город копнеш – амфору знайдеш. А нещодавно копнули один горбок і знайшли римські лазні, в яких тисячі років тому відмокали багаті римляни. Розводять овець. У деяких селах їх у тисячі разів більше, ніж людей. Це і зрозуміло. Чим більше овець, тим більше молока та вовни. Люблять сир, тільки називається він кашкавав. Сир із варка, а твердим сиром тут називають те, що ми називаємо бринзою. Плавленого, копченого, солодкого сиру чи сулугуні тут взагалі не буває, як і солодкого йогурту та кефіру. Ну не розуміють македонці, як можна це їсти. Роблять ведмежі покривала з овечої шерсті. Називають покривала ямболія. І на вигляд вони дуже схожі на шкіру ведмедя. Коли покривала зношуються, їх стелять на підлогу замість килима. На монетах зображені тварини та риби. Ось так і розбігаються в кишенях туристів, що їдуть по всьому світу, рисі, собаки, птахи, риби та леви. Вміють радіти життю. Як вони це роблять? Та просто. Відпочивають, спілкуються з друзями, знайомими та незнайомими людьми. Люблять сміятися та не тримають у серці зла. І дуже люблять влаштовувати один одному маленькі та великі свята. Молодці македонці! Так тримати! Не люблять оселедець, а гречку тут знайти дуже важко. А ще вони дуже люблять свою країну. Мешканці носять одяг із національними символами, обожнюють свою музику, їжу та футбольну команду. Та й взагалі вважають, що все македонське найкраще. Піклуються про природу. Одного дня все населення країни виходить на вулиці, щоб посадити сосни та кипариси. Отак радісно і разом посадили вже 30 мільйонів дерев.
Директора шкіл просто чарівники. Один, а то й двічі разів на місяць замість уроків влаштовують учням виїзди на природу. Ну хіба це не диво? Смачно готують. Улюблена страва – гравче на тавчі. Це квасоля у глиняних горщиках. Ну і, звичайно, повнеті піперки, фарширований перець. Цікаво, що хлопці в них вчаться краще, ніж дівчата. Чому? Ніхто цей секрет поки не розкрив. Є свої вундеркінди. Дев'ятирічний Марко Колосан успішно склав іспит і отримав сертифікат системного інженера компанії Microsoft. У своїй школі він навчає дітей комп'ютерної грамотності, а у вільний час любить пограти з друзями на вулиці і зовсім не грає у комп'ютерні ігри. До сих пір сперечаються з греками, ким є великий полководець стародавності Олександр Македонський – греком або македонянином. Його батько, македонський цар Філіп II, збудував місто Гераклею, руїни якого перебувають на території республіки. Його мати була з Греції. Сам же Олександр народився у стародавньому місті Пелла, яке тепер знаходиться на території Греції. Ось така історія. Саме в Македонії встановлено найбільший хрест на планеті – 66-метровий хрест тисячоліття. Добратися до нього можна за допомогою спеціальної канатної дороги.
Перевір себе.
Подаруй свято собі та іншим. Як шкода, що не можна щодня влаштовувати великі свята з гостями та подарунками. Зате щодня можна влаштовувати маленькі добрі свята собі та іншим. І це зовсім не важко. Звичайна посмішка може створити святковий настрій. Підійди до дзеркала і посміхнися самому собі. Хіба можна сумувати, коли посмішка до вух? Як не поділитися такою чудовою посмішкою з іншими? У відповідь хтось обов'язково тобі посміхнеться і піде дарувати посмішку далі. Ця усмішка-мандрівниця ще багатьох осяє святковим світлом. Прості слова «дякую», «не журись», «у тебе вийде». Вони заражають не тільки ввічливістю, а й радістю. Щедро ними поділись і навздогін посміхнись. Як мати Тереза, намагайся комусь чимось допомогти. Бачачи радість іншої людини, ти й сам радітимеш. Просто підійди і обійми друга, маму з татом чи сестру. Маленька радість вам обом гарантована. Як Поліанна, у кожному дні знаходь щось хороше. Тоді і радіти можна щодня.
Знайомство з тваринним світом.
Розповідь про сірого вовка. Паспортні дані. Ім'я – Вовк. Місце проживання – країни північної півкулі. Найближчі родичі – койоти, шакали, собаки, лисиці, песці. Забарвлення – лісові вовки, сіро-бурі, тундрові світлі, пустельні сірувато-руді. Вага – від 30 до 80 кілограмів. Відмінні риси – любить вити на місяць. Цікавий факт. Злякавшись, притискає вуха і намагається посміхнутися. Ніч. Тиша. Осінній ліс спить, і лише іноді можна почути далеке ухання старого пугача. Повний місяць яскраво висвітлює поляни. Раптом серед дерев майнули сірі тіні. Вовки! Нечутно ковзають вони, вовк, вовчиця та троє вовченят. Вовк і вовчиця разом рік, і це їхнє перше потомство. Зазвичай вовки вибирають собі пару раз і на все життя. Тільки якщо хтось із них загине, решта спробує створити нову сім'ю. А деякі так і залишаються вовками-одинаками. Вовченята народилися у квітні. Мати й батько заздалегідь підготували лігво у глухій гущавині під корінням вивернутих дерев. Малята були маленькими, вагою не більше 500 грамів, сліпі та глухі. Лише через 12 днів вони розплющили очі, однакові блакитні очі, як і у всіх вовченят. Вони пожовтіють пізніше, місяців за 8. Вовчиця весь час була поряд із малюками. Спочатку вона годувала дітей молочком, а потім маленькими шматочками м'яса, які відривала від здобичі, яку приніс батько вовк. Коли вовченята підростають, вони весело грають з матір'ю і одне з одним та вчаться полювати. Вовк – хижак, сильний, хитрий та дуже обережний. Основний його видобуток – дикі звірі та птахи. Вовк-одинак рідко наважується напасти на велику тварину, таку як лось або олень. Він полює на зайців, борсуків, песців, підстерігає біля нір сурків, хом'ячків та мишей. Птахи, що гніздяться на землі, жаби, ящірки – це теж здобич. Тяжко одному прогодувати всю сім'ю. Згодом вовчиця починає залишати дітей, щоб полювати разом із чоловіком. Але цієї ночі вовчата вийшли разом з батьками на своє перше полювання. Вовки біжать безшумно, на кінчиках пальців ставлячи задню лапу точно за попередньою. Завдяки такому вчинку вони легко долають навіть глибокий сніг. В цю ніч вовки-батьки ризикувати не будуть. Сьогодні у них навчальне полювання. Попереду зима, і вовченята повинні встигнути зміцніти і набути мисливських навичок. Через рік молоді вовки вже стануть добрими мисливцями.
У матері вовчиці народяться нові малюки, і незабаром у лісі з'явиться нова вовча зграя. В очах вовка є особливий світловідбиваючий шар, тому вони дуже добре бачать у темряві і полюють найчастіше вночі. Але найкраще у вовків розвинені слух та нюх. Вони здатні відчути запах іншої тварини на відстані в 1,5-2 кілометри, а вереск поросяти почують і за 5 кілометрів. Крім того, вони добрі бігуни. Зі швидкістю 8 кілометрів за годину вовк здатний бігти, не зупиняючись цілий день. А за хвилину небезпеки чи мисливського азарту він може розвинути швидкість до 56 кілометрів за годину. Правда, всього на кілька хвилин.
Ау! Еврика!
Тишкіні думки.
А зараз пропоную вам зробити цікаву склянку. Для цього нам знадобиться склянка з тонкими прямими стінками, дзеркало розміром трохи більше склянки, клейка стрічка, вода. Отже, як проводити дослід? Прикріпи клейкою стрічкою склянку до лицьового боку дзеркала. Постав склянку на стіл. Налий повну склянку води. Наблизь обличчя до склянки і подивись крізь нього в дзеркало. Отже, що ти побачиш? Зменшене відображення своєї голови, яке робить все не так, як у дзеркалі. Нахили голову в один бік, голова в склянці нахилиться зовсім в іншу. Моргни одним оком, а голова тобі підморгне іншим. Насправді, коли ти моргнув правим оком, голова в склянці теж моргнула правим оком. Просто ти бачиш своє справжнє відображення, а не дзеркальне, яке перевертає все зліва направо. Не забудь, грати набагато веселіше в оточенні друзів.
Слідами Дружболандії.
Свято кожного дня. Чи траплялося вам захворіти такою неприємною хворобою, як невдоволення? Яка ж це хвороба, скажете ви? Найсправжнісінька. У людини, яка заразилася нею, дуже поганий настрій. Вона ходить похмурою, бурчить на всіх, скаржиться. Але цю хворобу можна вилікувати. Ось тільки в аптеку за ліками бігти не треба. Для лікування знадобиться особлива пігулка. Послухайте, як чудово вилікувалась дівчинка на ім'я Таня. Таня ходила по кімнаті з кута в куток і страждала. Винні були всі. Дощ, який не припинявся цілий тиждень, батьки, яких під час відпустки викликали на роботу, та сестра Оля, яка не підтримувала Таню у її бурчаннях, а просто сиділа і читала. Та навіть телевізор не можна подивитися. У них, бачите, на станції аварія сталася. А нам що тепер з цього? З нудьги помирати? Жалілася Таня.
У цей час в двері постукали. Таня одразу сіла в крісло. І Оля, відклавши книгу, пішла відчиняти двері. Прийшла Христина, дівчинка, що живе на двох поверхах вище. Вони всі троє навчалися в одній школі, але в різних класах. Олю, можна я подзвоню мамі з твого телефону? Я ключ загубила, а мій телефон розрядився, попросила Христина. Звичайно, Христино, проходь, посміхнулася Оля. Поки Христина розмовляла з мамою, Таня пройшла до Олі на кухню. Сподіваюся, ти не запросиш її залишитись у нас. Що ми з нею робитимемо? Про що з нею говорити? Навіть частувати нічим. У холодильнику одні лимони та борщ з варенням, невдоволено пробурчала Таня. І тут раптом Оля загадково посміхнулася. Схопивши сестру за руку, потягла її до кімнати. Христино, поки не прийде твоя мама, залишайся у нас, сказала Оля. Ми влаштуємо лимонадне свято. Таня невдоволено глянула на сестру, але промовчала і попленталась на кухню слідом за дівчатками. Виявилося, приготування лимонаду дуже зближує і чудово підіймає настрій. За годину на столі в кухні стояли три великі глеки з кисло-солодким напоєм. А в кімнаті три дівчинки грали в стару настільну гру і весело сміялися. Коли прийшла мати Христини, їм зовсім не хотілося розлучатися. «Завтра запрошую вас до себе в гості», – сказала Христина і, підморгнувши новим подружкам, додала: «Влаштуємо бананово-коктейльне свято». Увечері Таня, захлинаючись, розповідала батькам про лимонадне диво. Виявляється, щоб влаштувати свято, не треба чекати і шукати чогось незвичного. Потрібно просто цінувати те, що маєш. Тоді з простих кислих лимонів виходить солодкий лимонад. Виявляється, друзі, найкраща пігулка від невдоволення – це вміння радіти з того, що в тебе зараз є. Якщо ви навчитеся знаходити радість у найпростіших речах, тоді щодня буде схоже на свято.
Боже благий, відчуваю, що поруч Є ти Духом своїм, Духом Святим, наче свічка вночі, скеля у час боротьби, поруч є ти, поруч є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. В серці моїм відточуєш слово своє, Духом своїм, Духом Святим, кожен крок по землі направляєш лиш ти, Духом своїм, Духом Святим. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, поклоняюсь, поклоняюсь тобі, Ісус. Я поклоняюсь, я поклоняюсь, я поклоняюсь тобі, Ісус. Ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, Коли є ти, коли є ти, бо ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти, ти найдорожчий понад все, душа в тобі відпочиває, коли є ти, коли є ти. Боже благий, відчуваю, що поруч є ти, Духом своїм, Духом Святим.
Ось на цьому наш час і добігає до свого завершення. До зустрічі!
Дружболандія.